Ситуація, значить, ми так само після податкового майдану, ми більшість з нас є підприємців, дуже довго шукали варіант, яким чином можна би було виправити ситуацію. Ми спочатку думали, що ми собі таку собі мережу колективного самозахисту створимо, так, і вона нам дасть е, можливість захищатися. І так само через суди ми кинулися в суди, майже проти кожного кримінальні справи повідкривали, воно не дало вирішення. Але потім ми побачили одну річ, дякуючи там черкаським юристам, іншим, що є такий хороший інструмент. Ми ніби є джерелом влади, так? Але механізми здійснення цієї влади ми ніколи не тримали в руках. І е, виявилося, що механізмом здійснення цієї влади є територіальна громада. І от спочатку здавалося так, що вона вже існує, так? От вона, що це жителі, які от тут живуть, і вони вже є територіальна громада. Але потім почали розбиратися. Чомусь в Чехії написано, що ОПЦ є юридичною особою публічного права. На щось вони дописали, так? Чомусь гміна є юридичною особою, і це записано в законі.
А через що, пробачте, одразу переб'ю.
Чомусь, ну,
Ну через що?
Да ми знаємо, то що дайте проговорити.
ну ви можете послухати.
В особі чого? Ну ви, ну...
Знаємо.
Ну ви можете
Ну,
Та я...
послухати до кінця.
ви навмисне перебиваєте.
Та не навмисно, я зразу задам питання.
Та не навмисно, просто уточняю.
Я считаю так, надо послушать сначала, а потом вот это говорить.
Да нет, ну просто он
Не
Давайте послушаем.
уточняет.
перебивайте, будь ласка, ми знаємо ці прийоми.
Давайте послушаем человека, потом будете задавать вопросы.
Та не можна створити громаду. Це
Ай-яй-яй, тому що невигідно для вас, панове.
Давайте вислухаємо, тоді будемо
Та не для вас, вам розумні люди кажуть.
Невигідно для вас.
Игорь, ну давай послушаем и это.
Я логічне запитання задав.
Ну,
В особі чого?
Задасте потім.
ну,
Якщо ви хочете перебити, ви потім зможете це зробити.
ну.
Человек бы тоже ответил если.
Дайте людям поговорити. Дивіться, дивіться, яка річ. Е, виходить так, виходить так, що коли ми з вами відкриваємо Конституцію України, читаємо, що територіальна громада володіє конституційним правом місцевого самоврядування. Коли ми е, читаємо, що має право безпосереднього управління. Далі в Цивільному кодексі читаємо, що є власником бюджету. Далі читаємо, що може створювати юридичні особи публічного і приватного права. Далі читаємо, що розподіл коштів бюджету – це між громадянами і територіальними громадами.
Територіально.
Далі читаємо ще отакий во стос повноважень, а потім задаємо собі запитання, може віртуальне утворення оце все робити або мати такі права?
І суб'єктом права власності на землю є.
І є, є суб'єктом права власності на землю, на надра, на
Ось.
Це саме головне.
ліс, на комунальне майно і так далі. Віртуальне утворення чи що? А потім починаємо розбиратися, чому в Польщі, наприклад, комунальне майно дають в оренду, а, не, а вночі не проводяться сесії і вони між собою не роздають це майно, чи так, як у вас в Києві.
Не продають.
От в мене у Львові вночі депутати сіли і поділили між собою а, ці два кінотеатри і там чорті знати, що ще.
Да у нас тоже так.
А може, а може таке, таке, таке бути тоді, коли чітко визначений власник, так? От виявляється, в Польщі таке не відбулося. Чому? Тому що чітко зазначено, що є юридична особа. Але для того, щоб це, цей власник відбувся, треба, щоб ту юридичну особу в якийсь спосіб створити.
От скажімо, в Польщі для того, щоб створити нову е- адміністративну територіальну одиницю, треба провести референдум за останнім рішенням цього літа, так? Тобто в нас таке хтось щось колись робив і так далі. І потім, дивіться, якби я говорив з вами на цю тему, скажімо, рік назад, ви б мені почали кричати, це все теорія, то все неможливо зробити. На цей момент є вже тридцять п'ять адміністративно-територіальних
Немає
Ага.
одиниць. Ви вмієте слухати?
В особі чого? Ну, організаційно-правова форма яка?
Так, і ще раз озвучте, будь ласка, що нема.
Послухайте, а потім будемо говорити.
Ну,
Що ви будете казати,
Є тридцять
люди добрі.
коли ви побачите статути і рішення людей?
п'ять одиниць. А ви кажете, їх нема.
Організаційно-правова форма яка?
Ну дайте послушать, ну честное
Юридична особа?
Ви вмієте слухати?
слово, это что-то такое.
Може, покажете витяг хоч один копію?
Ви вмієте слухати?
Покажіть.
А яка організаційна правова форма в Національного банку?
Покажіть.
Яка? Нема.
Національний банк.
Нема.
Я вам, я вам скажу таке, дивіться, дивіться,
Давайте не кричіть одного, слухайте.
Якщо це юридична особа, покажіть свідоцтво.
е, в, мені з ним вже все зрозуміло.
Одного послухайте, а потім
Дивіться, значить, е, на Івано-Франківщині ми коли почали позавчора їхати, їхати е,
Ну, ну пусть сначала ж выскажется человек, а потом будет это.
на Івано-Франківщині, коли ми почали їхати е, наш цьогорічний автопробіг, ми зупинилися в Делієві, де громада прийняла на своєму рішенні, е, на своїх зборах рішення щодо заборони будівництва на своїй землі свиноферми. В Гуляйполі вийшло п'ять тисяч з семи тисяч е, жителів для того, щоб заборонити видобуток руди. Е, на, в Недайводі, е, відповідно, так само прийняли рішення. Тобто люди просто утверджують своє право. Але я вам скажу одну річ, дивіться. Дивна річ, ви зараз мені скажете, що там зараз суди подадуть і так далі. Дивіться, в Житомирській області три села створили територіальну громаду. Це є е, Чайківка, Борщів, Пилиповичі. І дивна річ, після того, коли це рішення було опротестовано, видобуток йде всюди, тільки не в тому районі, де ті громади.
От і думайте, от і думайте.
Ну неправда, розпочалося там видно.
Ми покажемо вам факти.
Чим ви займаєтеся, чоловіче?
На відео знімали, ми тільки що звідти приїхали.
Там батьки проходять, ви мені розповідайте.
Так от, для того, для того, значить, юридична, юридичну особу, територіальну громаду можна створити шляхом об'єднання жителів та або майна.
Дніпро, в Чуднівському і в Дніпровському районі. Громади, територіальна громада є всюди, є є територіальна громада.
Вам всього-навсього для того, щоб створити територіальну громаду, треба створити об'єднання жителів.
Де які права?
Ви мені скажете, це
Слухайте, Олег.
Створити, а реєструвати треба.
ні, ні, не обов'язково.
Та ні, я
Можна, але не обов'язково.
Так ні чи не обов'язково?
Не обов'язково. Не обов'язково.
справу почав.
Чому не обов'язково? Тому що вісімдесята, вісімдесят перша статті стосуються всіх юридичних осіб, а то, що державна реєстрація стосується юридичних осіб приватного права. І ви, відповідно, йдете таким самим чином, як пішли там французи і так далі. Тобто ви створили юридичну особу публічного права, яка законодавчо визначена як юридична особа публічного права. Але я вам скажу, ви мені одразу скажете, нас багато, район великий. Ви можете йти шляхом циклічних зборів громадських представників.
Тобто, в даному випадку, коли, наприклад, зараз в Червонограді відбувається це все, вони просто готуються до загальних зборів громадських представників, кожен з яких, відповідно до постанови дев'яносто третього року про, про збори громадян, прийде з підписним листом, на якому, відповідно, буде в присутності двох свідків делегую такому і такому-то свій голос для вирішення конкретних питань на загальних зборах громадян. Це передбачено таке право постановою дев'яносто третього року. І ви тут можете, наприклад, один раз, наприклад, цього тижня провести збори громадських представників, які будуть представляти, наприклад, там двісті, триста, чотириста чоловік, поширити цю інформацію. Через тиждень повідомити, що ми будемо проводити наступні збори, просимо там громадських представників зголошувати з інших куточків району і так далі. І ви так шляхом такої циклічності, зрештою, прийдете до того, що досягнете отої вимоги п'ятдесят відсотків плюс один представництва, що записана у е, законі про збори громадян, е, постанові про збори громадян дев'яносто третього року. Ви мені скажете, що це, можливо, щось не таке. Дійсно, в Північній Європі такі речі робляться референдумом, але в нас місцеві референдуми заборонені. Ви, по суті, користуючися Європейською хартією місцевого самоврядування, з якої при перекладі з англійської і французької мови на українську чомусь local authority, територіальна, е, локальні влади, які є аналогом в Британії територіальна громада, а в французькому перекладі територіальна громада замінили на орган місцевого самоврядування, а слово статут взагалі викинули. Е, в нас є з вами Європейська хартія місцевого самоврядування, яка зберігає за вами право прийняття статуту, якого ви вважаєте за потрібне. У нас є Конституція України, у нас є Цивільний кодекс, на базі, у нас є оця ж сама постанова дев'яносто третього року, за, виходячи з якої ви маєте повне юридично обґрунтоване право проводити відповідно загальні збори громадських представників в районі. І все.
Добре, провели загальні збори, зібрали підписи, а далі ми приходимо в організацію і кажуть, ви хто?
О.
А підписи підробка.
Не так.
Ідіть збирайте знову.
А дозвольте два слова я скажу.
Значить, можна...
А можна ви, ну, ваш представник, я два слова скажу людям і все.
Ну, давайте, давайте, давайте.
Просто е, ви займаєтесь самоврядуванням, так розумію, після податкового.
Давайте не на, не на особистості, а на тему.
Ні-ні-ні, послухайте, не, послухайте, ніяких особистостей.
Тему хочемо. Давайте про тему.
Я, я за, я просто займаюся місцевим самоврядуванням, ну вважаю, що займаюся, з дві тисячі другого року. Да, я долучився до створення ряду громадських організацій, органів самоорганізації населення. Я був на десятках обговорень реформування місцевого самоврядування і в, в Києві, і безпосередньо і в Україні, зокрема. Або, да, тому я, я просто про що йде мова, зрозумійте. От, е, ну, е, просто ж про щось говорити, потрібно щось прочитати або десь щось з'ясувати. От тут наводилося, почну з слова, наприклад, гміна пролучало в Польщі. От кажуть, є в Польщі гміна. А, наприклад, в Італії є комуна, да? Але гміна польська – це всього-навсього найменша ланка місцевого самоврядування.
А, а объясните мне на
Розумієте?
Це брехня.
один вопрос.
Якої?
Гміна в Польщі за законом є територіальною громадою.
Какого права здесь кто имел застраивать забором
А тепер послухайте,
Орган місцевого самоврядування в Польщі
зеленую зону?
послухайте, послухайте,
називається Рада.
Так мы ж с этим и боремся.
Це я вам як львів'янин говорю.
правильно, ну
Послушай, мы и
Він
Мы
Все уже
бреше.
Послухайте,
сейчас с этим,
обговорили. Мы
територіальна
с, с
уже такие в дебри
громада це
этим боремся, чтобы остановить.
влезли. А ты начинаешь все
сукупність людей, тобто ми з
Мы в них
сначала.
вами, які проживають на
Ты послушай, что люди.
Де це написано?
певній території, не більше, не менше.
Як написано?
Це за
А морду бить
Зараз
законом про місцеве
надо.
послухайте, що таке створення тери-
самоврядування, за Конституцією вони ще й мають
Ігор, Ігор,
створення територіальної
власність.
Ігор, помовч, хай говорить.
громади? Територіальна громада може здійснювати свої повноваження, і так робиться по всьому світі.
Ти глянь, як активізувалась, значить, це правильно.
Послухайте, послухайте. І послухайте, зможе здійснити свої, свої повноваження безпосередньо, наприклад, через референдуми, що, що прописано, що написано в Польщі, що прописано в Польщі, або, наприклад, через створення органів місцевого самоврядування.
Інші форми безпосередньої демократії.
Тільки через це. Якщо ви мені покажете свідоцтво про державну реєстрацію територіальної громади. Тому, коли вам кажуть створити територіальну громаду, це називає створити нас з вами. Ми вже й так є. Але ми можемо створити раду, орган місцевого самоврядування, так?
Ай-яй-яй.
Ми можемо самі обирати депутатів без проблем.
Уже була.
Потім ця рада визначить для себе виконавчий орган і стане юридичною
Уже була. І Рада нас продала.
Забрать надо.
особою.
Помовчіть, Дін, хай говорить.
Оце можливо. А коли кажуть створити територіальну громаду, це означає
Ми ж його героям е, інтернету дружимо, хай
Ты оставь свои данные,
їм уже
говорить.
когда нужно будет разбирать
просто, ну, і,
То, що він юрист і бреше закрито.
этот забор, мы тебе позвоним, и ты придешь.
просто це, просто всім, ну, от, просто всюди, де, всюди, всюди, де зараз, всюди, де пролунало слово створення територіальної громади, розумні люди сказали до побачення.
Пока мы будем поговорить. Давай мне телефон, хочешь оставить?
І ось, <laughs> розумієте? Тому створити територіальну громаду, це означає створити повітря. Вона і так є. А ось створити щось нормальне, да, через територіальну громаду можна, розумієте?
Можна мені?
Стой. ноль девяносто
Спитайте.
Люди, я, я вам, я вам поясню одну річ.
ноль девяносто девять четыреста
Безпосередньо два місяці. Ви коли щось кажете, ви прочитайте щось.
Я, я вам поясню одну річ. Нова, нова гміна, нова гміна у Польщі створюється референдум.
четыреста восемьдесят шесть тридцать шесть.
Ми, тому, тому,
Гміна створюється як орган місцевого самоврядування.
Ну, ви брешете, вам ніхто не, не заважав.
тому гміна не є органом місцевого самоврядування.
Створюємо. Я відкриваю інтернет, просто при всіх людях
Давайте.
Значить, можна мені?
показую все те, що хочу.
Значить, пане Андрію, пане Андрію, я от хочу, щоб ви всі почули. От дивіться, територіальна громада – це дійсно